З Кременчуга. І, в принципі, одна і та ж сама проблема. Зараз вам показую. Труба лопнула. Тут труба лопнула, передній торсіон. Видно, да, тріщину? Там, де кріплення. Вот. Трошки хлопці перегружають і за того лопають труби. Зараз будемо робити перепресовку, заміну труб. Ось там також тріснуло. Подивіться. О, така тріщина, бачите? Вам ближче підійти. От. Лопнула, значить, передня вісь і задня. Середня балочка ціла. Але ми її також перепресуємо, щоб вже, якщо робити, то робити все. Також проточимо їм вал. Він такий трошки поржавівший. Проточимо втулки і поставимо в їхній корпус. Ось така робота на сьогодні. Працюємо. Готовий прицепчик до віддачі клієнту. Що ми по ньому зробили? Бистренько пробіжимося. Перепресували всі торсіончики. Бачите, нові жгути, новенькі, гарненькі, зазорчики. По заводу. Нова труба одна, алковська. Другу трубу ми поміняли, переварили кріплення. У клієнта була беушна труба. Поміняли всі гальмівні троси. Ось тут тепер так все гарненько, все змазали. Гальмівну систему настроїли, працює вона просто ідеально. Я вам скажу, настроїть тормоза на прицепі — це вже маленький квест. Буває, годину часу тратиш на них, а буває 5 минут. Ось такий прицепчик ми відремонтували хлопцям з Кривого Рогу. Бо я перепутав, я думав, що вони з Кременчуга. Ось тут нова балочка, бачите, трубу. Саму трубу поміняли, опору вісі. І тепер він вирушає в бій працювати і заробляти грошики. До речі, ми їм ще зробили ремонт гальманакату ще одного. Це хлопці, мабуть, їздять, беруть собі про запас, щоб не заїжджати до нас далеко з Кривого Рогу. Проточили втулочки, підігнали шток. І тепер хлопці самі зберуть, поставлять амортизатор, зчіпний пристрій і поставлять на прицепчик. До речі, це його труба була. Бачите, як лопають труби алковські? Ось така історія. Ось так. Да. Це перенавантаження, щоб ви розуміли. А рычаги залишились рівні. Ні одного рычага ми не поміняли, по ним все чітко, все в допусках, все як має бути. А труба лопнула. А чому саме так? Не погнувся рычаг, а лопнула труба? Це із-за того, що стоять амортизатори на кожній балочці. Тому ж не забувайте встановлювати ще амортизатори на торсіони, вони спасають ваш рычаг.